Доброго дня всім. Не знаю, если честно, що снимать, показывать. Единственное, що хочу сказати, що мені колега сказав, що сезон медозбору закінчен, меду вже не буде. Починаємо обрабатывать від кліща. На прошлой неділі закрили були матку нікотовською решеткою, щоб вона не сіяла. Налив повну кормушку сиропу, пролив такою речовиною, називається варомет. Удобно, кришечку зняв і пролив по кожній вуличці. Далі ставиться чотири полоски. Ось ці пластини, двадцять штук. Ставляться, я так зрозумів, вони на місяць. І клещ буде осипатися. Зараз слідуюча процедура. Забрати у них буде мед через два дні. Ставиться пчеловидавлювач. Возвращаються два корпуса з медом. Пчоли уходять. Потім будемо забирати. Зараз проходить процедура на всіх точках. Я маю в обслуговуванні тридцять два плаца. Отак стоять вулики. Задача, щоб було гарно під вуликами на розстоянні метра. Це все молоді отводки, тільки три сім'ї. В даному году, по моїй рекомендації, щоб вони не міняли систему, зробили піддон, літок. Сюди ставиться по рамка дві розплоду, одна кормова або вощина. Наливається сироп, щоб їм було що їсти. Привісив всю свою систему. Попозже покажу там, де я маток виводив. Так, по обработке все. Їздю в основі на, на цій машині.
Вона оборудована на даний момент. То, що я не сказав, здвигаємо і ставимо дві рамки вощини. Пчоли якраз зійдуть з медових корпусів, і їм буде чим зайнятися. Ось якраз дві рамки без полосок, це які вощина. Так, що я тут ще в машині маю? <clears throat> Маю, наливаємо сироп з контейнера. Закупили около п'яти тонн. З собою маю розпалку на димар. Тут є такі штуки, вкинув, щоб самі горіли. Ну і трошки води в відрі. Так потроху працюємо. Позже зніму плац, там, де виводив маток.